Вітаю, друзі! Мене звуть Наталія, я трейдер-аналітик компанії Forex Club Libertex, і сьогодні у нас з вами буде нова інвестиційна ідея на покупку срібла. Срібло почало демонструвати зростання дещо пізніше, ніж золото. Але все ж таки білий метал зміг у першому кварталі 2024 року вирости на 28%, піднявшись до максимумів 2021 року. Зважаючи на звіти Інституту срібла, а також існуючі для долара ризики, можна очікувати, що нові максимуми не забаряться. За даними Інституту срібла, попит на срібло у 2023 році перевищив пропозицію п'ятий рік поспіль. Дефіцит становив трохи більше 142 мільйонів унцій. Прогноз на 2024 рік показує, що річний дефіцит видобутку збільшиться майже вдвічі і складе 265 мільйонів унцій. При цьому очікується, що у 2024 році попит на білий метал досягне другого за величиною показника за всю історію – 1,22 мільярда унцій, а промисловий попит зросте на 9%. У той же час фіксується зниження загальних запасів срібла на COMEX, де вони складають трохи більше 291 мільйона унцій, хоча раніше у 2021 році пік запасів досягав 400 мільйонів. Запаси у сховищах Лондонської асоціації ринку дорогоцінних металів також різко скоротилися. Обсяги впали більш ніж на 300 мільйонів унцій. Останні дані щодо ринку праці США, а також темпів зростання економіки вказують на те, що ситуація поступово погіршується. Зростання ВВП сповільнилось до 1,6% від 3,4%. І це означає, що Федеральний резерв, ймовірно, буде змушений піти на зниження ставки і, можливо, навіть раніше, ніж очікувалося. Такий розвиток подій натисне на долар та підтримає номіновані у ньому активи. А тепер перейдемо до відкриття самої інвестиційної ідеї. Відкриваємо з вами термінал Libertex, знаходимо наше срібло, Silver. Будемо, як завжди, працювати по відкладеному ордеру. Ціна нашого входу буде 29,1 долара за унцію. Сума угоди 500 доларів.
Коефіцієнт або мультиплікатор 20. Take Profit по нашій ідеї складає 760 доларів. Стоп-лосс, обмеження збитку, 440 доларів. Давайте перевіримо наші параметри. Ціна входу 29,1, сума угоди 500, коефіцієнт 20, take profit 760 доларів, стоп-лосс 440 доларів. Все, відкриваємо нашу угоду, натискаємо «Купити». Вона потрапила у список відкладених ордерів і тепер очікуємо від нього прибутку. Всім гарного дня, гарного настрою та прибуткових угод!